Дорогий солдате, я хочу подарувати тобі цей лист і оберіг, який я зробила своїми руками для тебе. Дорогий захисник, дякую вам за мирне небо над своєю головою. Дякую за те, що я можу спокійно ходити до школи, не боячись куль, під якими ви зараз живете. Дякую за те, що ви стоїте на передовій і мужньо захищаєте терени нашої батьківщини. Спасибі за те, що ви не побоялися залишити свою сім'ю і піти, піти, не знаючи, чи повернетеся ви. Я просто дякую вам за те, що ви є. Я знаю, ви переможете, адже з вами Бог, повертайтеся живими. Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли й руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить. Які в них білі крила за плечима. Всі їхні рани, всі слова, прощання і без імен помолимось за них. За трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої. Слава Україні!
Героям слава!